Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді ауреус римського імператора Валеріана, який був проданий у дві тисячі двадцять другому році на аукціоні Violiti. Валеріан був римським імператором з двісті п'ятдесят третього до весни двісті шістдесятого року. Валеріан відомий як перший римський імператор, який потрапив у полон у битві, був захоплений перським царем Шапуром Першим в битві при Едесі, що спричинило шок і нестабільність у всій Римській імперії. Безпрецедентна подія та його невідома доля викликали різноманітні реакції та нові наративи про Римську імперію. На відміну від багатьох майбутніх імператорів і бунтівників, які змагалися за імперську владу під час кризи третього століття, Валеріан належав до знатної та традиційної сенатської родини. Подробиць про його раннє життя мало, за винятком його шлюбу з Егнатією Маріанною, від якої він мав двох синів – Публія Ліцинія Егнатія Галієна, його співімператора та наступника, та Ліцинія Валеріана. За твердженням ранньохристиянського літописця Лактанція, за деякий час до смерті Валеріан зазнавав значних знущань. Шапур Перший використовував його спину як лаву, коли сідав на коня. Після тривалого приниження в такий спосіб римський імператор Валеріан запропонував величезний викуп за своє звільнення, але Шапур влив йому в горлянку розплавлене золото, потім наказав зняти з нього шкіру і напхати його опудало соломою та гноєм, та поставити всім на огляд у перському храмі в Сузах. Точна дата його смерті невідома, тільки після поразки Персії в останній війні з Римом через три з половиною століття останки Валеріана були поховані. На аверсі монети зображено драпірований бюст імператора Валеріана праворуч у лавровому вінку. По кругу напис «Імператор Цезар Публіус Ліцініус Valerianus Августус», що перекладається як «Імператор Цезар Публій Ліциній Валеріан Август». На реверсі монети зображений Юпітер, бог неба та грому, цар богів у давньоримській міфології. Оголений Юпітер стоїть ліворуч, плащ перекинутий через ліве плече, в правій руці тримає блискавку, в лівій скіпетр. По кругу напис «Юпітеру захиснику». Вага монети три і сім грами. Монета була продана у дві тисячі двадцять другому році за чотириста п'ятнадцять тисяч дві гривні або чотирнадцять тисяч шістсот сорок доларів. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.